Так, народ, дивимось трейлер гри Fable Playgrounds.
Oh, you. So, you want to know all about heroes, do you?
І так.
Well, you have come to the right place.
Ти знаєш, хто тут герой?
'Cause uh, who better to tell you all about them than perhaps the greatest hero of them all?
Так, ти прийшов у вірне місце. Ну, то я тобі щось розповім.
Yeah? There he is, in all his finery.
А ось він.
Cheers.
Вип'ємо.
<coughs>
Або Хемфрі. Найбільший герой Альбіону у відставці. Так.
I mean, sure, you get your mega fans,
О, графончик непоганий.
You are like literally my favorite person.
Так, я так розумію, це що в нас?
your haters,
Ага, це дівчина. Це ми будемо в новому Фейблі
Fan club, but we hate you.
your uh, chancers, and uh, the occasional giant toad for some reason.
шпіляти за дівчину в веснушках. Угу, зрозуміло. Хто тут у нас старожил?
But it's more than that.
Хто пам'ятає Fable?
It's about the choices you make.
Плюсаніть в коментарях. О, і ще одна жінка.
Do what I
Тепер чорнява.
You could save her.
Угу, понятно.
You know, it's your life and death stuff.
Повісточка виконується.
That's what defines you, isn't it?
Ждали, ждали, щоб дождатися.
Really uh, stays with you.
Отак. Цікаво, чи можна буде вибирати персонажа, але якщо вже в нас в трейлері показують постійно цю дівчинку.
I knew this one hero. I took her in when she had nowhere else to go. Welcome to the most exclusive club in all of Albion.
Опа, це такий замок буде здоровенський, ніфіга собі.
Thought I'd get her out there, make the most of her gift.
То, коротше, ми будемо грати за нею.
But you know what it's like when you're young and you have a point to prove.
Але я не розумію, оце розказує, я, я вже просто забув, це вже давно було. Це зараз розповідає чувачок, за якого ми грали раніше, чи це просто якийсь тип, бо я вже забув.
I tell you, this kid, she had it all. Skill, the talent, the power. She was something else growing up.
Ну, насправді можна було Xbox піднапрягтися і трейлер покрутіше замутити, тому що Fable дуже багато людей чекають і дуже багато людей люблять.
She was terrifying. So, yeah, I knew this girl once who made all the wrong choices.
А тут... Угу.
Humphrey.
Хамфрей.
She's back.
Вона повернулася. Хто вона? Ставимо лайки, підписуємося на канал. Це був Fable.
I'm going to fix it, this place.
А, о, ще є. Я відремонтую це місце.
And no one is going to stand in my way.
І ніхто не стане на... А, це відьма. Скоро в двадцять п'ятому. Лайки, підписка, все, як ви любите.